Всім добра здоровлячка. Я вам зараз покажу, як жарити картоплю, чи то бульбу, чи то бараболю, аби всі розуміли. Наливаєте олії, ну так як бульба фрі получиться у вас. Можна з чесночком, можна всякими там фруктами її жарити, але саме ліпше буде картопля. Я її ще не мішав, відколи ще засипав. Бачите, от, вона вже майже прожарилась. Тепер раз її вже посолив, поперчив її, всього-на-всього раз її обертаю. Дивіться, яка вона красива, дивіться. Дивіться. Бачите? Я так трошки її мішаю і все. Вона практично вже готова. Її навіть не треба мішати, бо коли ви мішаєте, вона ще робить у вас, ну, так як каша, розумієте? Дивіться. Яка вона гарна. І зараз буквально ще 2 хвилинки, 3, і вже її можна забирати. Бачите, яка вона гарна? А її не треба мішати, бо якщо ви будете чисто мішати, вона просто розлізеться вам і все. Треба ждати, потім вона шкрумиться. Корочку дістане по-нашому. І для чого столики? Бачите, о, я тарілочку забрав. Чекай, бо зачепив гаком тут, бачите, о. І мене не пече, щоб цю картоплю звідси викигати. Дивіться, що я роблю. А ну подивіться, дивіться тут. Ви подивіться, який ще колір картоплі. Дивіться. Але дивіться, як тут зручно лише викигати. Бачите, ви собі тут не треба в руках тримати, вас нічого не пече. Видите? О. Дивіться. Бачите? Дивіться. Слухай, можна ще не так, можна ще так. О. Просто на крайчики вернув, як сітки нема, то треба таке, ой, так висипаю собі. Бачите, я собі отак там огинь мене не пече, я собі так бульбу витягаю, олія стікає, дивіться, дивіться. Дивіться, яка така красота, ну, подивіться, дивіться. Дивіться, лише тут, дивіться. Видите? Дивіться тут. Так, чуть-чуть чеснок піджарюємо. Все, висипаємо все до картоплі. Все. Дивіться, зараз гриби сиплю. То вже, бо, дивіться, гори. Гриби давай, гриби. Гриби давай. Дивіться тут. Дивіться, дивіться, що воно ще робить тут, дивіться. Подивіться. Буквально 3 хвилинки при такій температурі олії. І ви зразу яке вони біленькі, файні. Потім буду солити, тут не буду солити, солити буду на місці всім. Дивіться, що робить, дивіться. Дивіться. Ну, ще хвилинку, ну не буду, ще хвилинку постою, аби вони не почорніли. Ще хвилинку. А оцю картопельку ми тут з чесничком понюхай. Дивіться, дивіться, чесничок тут переопалали файно собі. Дивіться. Красота. Бачите?
Ну, ви можете попробувати таке тут у мене в Маківці. На самому мангалі. Тому що грибочки газ. А для того ми робимо що? Відкидаємо сковороду, щоб нам не мішало. Бачите, о, дивіться. Дивіться тут, видите? О. Ні, ну ви видите, <laughs> а два сі лишили ваші, дивіться. Таке не може ніхто не знайде. Десь тут. І все, грибочки. Зараз ми тут їх не солили. Не в руки ніде не пече, сіточка олія стікає, бачите, о. І зараз потім на горяче я зараз буду солити, перчити його. Двічі, двічі, видите, о. Дивіться. То зараз сюди чесничок дамо, так само піджаримо. Дивіться, який грибок, дивіться. Пече. Подивіться на цей шашлик, як він жарний. Дивіться, якого кольору він, цей шашлик. Ви подивіться лише. Дивіться. Це жарять майстри Дереньки, розумієте? Ви ще не надо подивіться, а як він. Та що тут говорити? Тут, дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Ви подивіться, який колір. Хто таке де видів? Дивіться, чи ви виділи десь? Навіть в Грузії такого нема, хоча в мене друзі багато з Грузії. Дивіться. О, дивіться, дивіться.
Дуже смачний.
Дивіться, дуже смачний, дивіться. Ви подивіться тут лише, дивіться. О, несемо до хати, дивіться, підкидаю до гори і ловлю.